Ми як хлопці прості, підписуйтесь на наш канал. Во.
Всім привіт, друзі! З вами канал... <laughs> Можна не лахати. Всім привіт, друзі! З вами канал Vector7Show, і сьогодні в нас в гостях Андрій, який постійно сміється, і Юрій, руки в кишенях Ярошевський.
Хорошая шутечка, братан.
Ну і також Максим, Назар, ви знаєте, сьогодні в нас незвичне відео, ми будемо знімати
М'ячик.
Взагалі-то CROSSBAR CHALLENGE, якщо хто не знає, це потрібно впасти в перекладину. Знімали ми вже таке з Петром Фіфі, сьогодні знімаємо вживу разом з цими хлопцями. Тож давайте вирішимо, хто перший буде бити.
Щоб було видно, що чесно.
Так. Я перший.
Я останній.
Третій.
Rich bitch. Rich bitch.
Я тримаю тебе.
Коротше, б'ємо вон з тої точечки, де стоїть Андрюха з м'ячиком, починаю я і зразу попадаю з першого разу. Другий б'є Андрій. Третій б'є Юра, він дуже небезпечний суперник, але він не попаде. Показав гак. Ну і зараз Макс, я найбільше боюся Макса.
Мене болить живіт. Я їх всіх боюся. Я хочу їсти. Я зараз не попаду.
Поможіть йому їжею. Дайте, дайте.
Я їх всіх всую.
Поправляєш шкарпетки, так мама вчила. Все, зараз де бити чемпіон, тобто Юра.
Хорошая шутечка, братан.
Граємо ми до двох забитих, в мене один, в них нуль. Так, зараз Андрюха забиває. Фейк.
Чемпіон де бити. Зараз другий. Напевно, я заблизько.
Він там вашу щось настроїть. Я майже попав.
Smoke weed every day. Тут тільки 1-0. Ми грали до двох, я виграв. Зараз грають за друге, третє, четверте місце. Нагадаю, хто останній, той виконує покарання, яке придумаєте самі ви і побачите в наступному відео. Я тепер буду просто спостерігати і коментувати це все дійство. Зараз б'є Андрій. Андрій попадає в перекладину. Я продовжую з вами, оскільки я вже виграв. Юра попав поза камерою 4 рази, на камеру тільки раз. Так, зараз б'є Макс. В нього поки що 0, в Андрюхи і в Юри 1. Якщо Юра, то той, що в синій футболці. Дівчата, телефон в коментарях. Давай, Макс, сюди. Макс.
Ні.
Це не переклад. І так, зараз Андрій б'є свій чемпіонський удар. Андрій чорні кеди. Горобець в польоті. Юра попадає другий раз, займає друге місце.
Друге!
Юра зайняв друге місце. Зараз боротьба між Андрієм, якого один удар, і Максом, якого нуль. Коротше, скоріше всього, Макс виконує покарання, можете вже писати в коментарях. Друзі, все. Чорна хмара, біла хмара, ми з тобою пара і не пара. Може і не пара. Щось таке там. І так, Андрій знов чемпіонський удар. Андрій, жовті шорти, чорні кеди. Дівчини немає.
І в перекладини теж не попадай.
О,
Так.
не освоїти.
О, боже. Андрій, гравець Устя.
Втикай. Що ти говориш?
Макс, ти трошки з кадру виходиш, але то нічого.
Зараз він впаде, спорим.
Я мав попасти.
На гроші.
Йди, то скажи не
Чуєш, дай я ще раз попаду. Андрюха, в мене вже логіка почала.
Тільки Петько навіть то перелітає легенько.
Та на пам пара па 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 пара па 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 пара па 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 пара па пам пам пара па па пара па па пара па па пара пам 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 ту ду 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 ду
Пацани, може давайте я раз де.
Ту-ту-ру-ту.
Я на рандоні рандоні.
Його трошки хитає. Але то так трошки.
Чекай, я хитаю.
Ти гол.
Є, не тільки на Андрюха!
Спригни,
То попадає під таку дитячу музику. Тихо! Я вас спас.
Коротше, друзі, то напевно не чути, ні? Ми завершили бити Crossbar Challenge.
Ти просто кричи.
Перше, друге, третє, лузер.
Ахович.
Ну, одним словом, придумайте покарання для Макса, на цьому все.
А хтось пише нам чи ні?